Вітаю, друзі, на нашому каналі. Давайте поставимо термостат на батарею. Підійдіть сюди поближче, пане оператор. Значить, ми маємо термостатичний кран. Він йде з захисним ковпачком. Що ми робимо? Ми від'єднуємо цей ковпачок, беремо термостат або термоголовку. Ставимо, ось він, до речі, вже в положення не один, не два, не три, а ставимо в положення п'ять, максимально відкрите. Далі під'єднуємо, щоб гайка підійшла до різьби, і просто від руки закручуємо. Раз, все. Ніякі ключі не потрібно затягувати там його ключами, дерти йому основу. Ну, а далі вже налаштовуємо ту температуру, якою, яка вам потрібна в приміщенні. Трійка – це двадцять градусів температура приміщення. Четвірка – це десь двадцять два двадцять три. Все по вашому бажанню, друзі. Так що якось так. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобання. Дякую.